У День працівників культури ми вибрались на ліс записувати чергове художнє відео. Анатолій Миколайович, Тетяна Віталіївна.
І Петро Клименко.
<laughs> Святом нас, да?
Ага, Льончик.
Ми проходимо, а тут біля нас таке чудо росло. Тетяна Віталіївна знайшла справжнього гриба.
Ура!
Ура! Анатолій Миколайович прийшов розділити цю радість.
Раз, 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 Викручуй, ти ж любиш викрутити.
На, викручуй. Я люблю вкрутити.
Ось сьогодні жаркоє буде, Петюха.
Да, сьогодні буде смачна страва.
Дивись, який гриб гарний, дай. Диви, який гриб.
О.
Петь, на ну, Тетяну Віталіївну засніми з цим грибом.
Ура!
Такі гриби. Прямо тут на пагорбі глянь, зараз підемо по гриби.
Може, там ще поряд десь є.
А, вони обично в парі, там шукай.
Так, локація. Значить, це біля кар'єра самого. То питають люди, де ви знаходите ці гриби? Ось так і знаходимо. Ми по них не приїжджали, приїхали записувати відеокліп, а тут гриб росте.
А тут гриб махає шляпою. Ребята, ко мне, каже. До мене, хлопці.
Дивіться, яка краса. Це не все не підлаштовано, це випадково все.
Гриб настоящий, до речі.
Справжній білий гриб.
Справжній білий-білий гриб.
Такий вже в літах він, похилилась голова в нього.
Ну, такі, як і <clears throat> співробітники. Ми йому шляпку то, диви, як.
Тетяна Віталіївна назбирала.
Яка красота.
Оце наш гурт сьогодні на природі знову працює, записує чергове відео. Так, ми вітаємо всіх своїх колег. Бажаємо творчого натхнення.
Успіхів. І щоб у них завжди було такий ясний настрій, як сьогодні день.
Так, так, як сьогодні тут на Миропільському кар'єрі.
Наші робочі будні працівників культури. Але головне, щоб перемога була. Це саме основне.
По Вільшанській дорозі зустріли людей.
Зустріли людей.
Да. Щось з гітарою ходять, збирають хвою. Чого їх тут носить?
І вітають людей Із працівником культури.
зі святом!
З Днем працівника культури. Хвоєю вітають.
Да. Ну а що зараз є? Зараз все вже пожовтіло. Одна хвоя зелена завжди.
Так, так, так.
А до речі, дуже добрий чай від тиску. Кого?
Бачите, він вже про тиск думає, бачите.
Кого зайвий тиск, дуже гарненько воно його врівноважує.
Так, добре, не будемо про сумне. Сьогодні в нас свято, і ми записували відеокліп. Так, ми йдемо по Вільшанській дорозі.
Каже, ти попав.
Там десь наша автомобілька.
Мерседес-Бенц.
Да. О.
Зйомочна група їде додому.
Оце такі будні. Зараз будемо пити чай.
Так, відео після зйомок. Ми прийшли, і нас чекає запашний гарячий чай з печивом.
Володимирович, вам бокал.
Давай, оце.
А вже ж. О.